Всіх вітаю на нашій екскурсії. Ми починаємо. Сьогодні би хотів би вітати, бо сьогодні, ви знаєте, послідня неділя — це все день медика. Якщо є медики, я вітаю. Це дуже важлива на сьогоднішній день професія. Ми знаємо, вони дають свої сили послідні як на фронті, так як і тут наших хлопців лікують і всіх остальних. Це дуже мирна професія. Так що їм би здоров'я, здоров'я, здоров'я і витримку у цей нелегкому часі, що ми маємо. Ще одну важливу інформацію хотів би казати, що сьогодні ще день флоту. В Ужгородці, ви пам'ятаєте, що у цей день у нас традиційно проходило регата, яка тут по нашому великому морі протікало. Ви знаєте, що там є слободка, яка якраз і символізує це. Но у Києві, скажімо, географію дуже погано знають. І один раз навіть Феді Шандору припис дали по річці, бо щоб де пливуть великі кораблі. Ну, це ми жарт був, ну ми сміялися, ну це таке. Тому, коли почалася повномасштабна війна, на жаль, цієї регати нема. Пан Іван, який був серед організаторів, він в прошлому році загинув на фронті. Тому я би хотів би хвилину мовчання за тих хлопців, ті, які загинули. Ви знаєте, що війна продовжується. Я зараз мало щось і розкажу. На днях я якраз вернувся із Сходу. Так що були у відрядженні з Федіром Шандором. Хвилину мовчання. На цій неділі ми їздили до нашої вісних 68-ї, як кажуть, тероборони, це де Федір Шандор, 101 бригада. Вони знаходяться поки що у Сумській області. Но вже коли ми верталися назад, нам сообщили хлопці, що їх перекинули вже десь на бойові пости. На жаль, вони військові і вони мають виконувати ті бойові завдання, які на них покладені. В першу чергу ми їздили із священником, бо я минулий раз розповідав, що у травні місяці ми були священниками Мукачівської греко-католичної єпархії, трьома священниками. А зараз ми їздили якраз із реформатською церквою, представником, бо ви знаєте, що Закарпаття – це мультикультурний край, де є багато національностей і де є різні конфесії, ну ніколи ніяких проблем не було.
На даний момент маємо деякі, ну, я думаю, що наш народ у Закарпатті мудрий, і ті всі перешкоди, які є, ми здогонаємо. Тому ми дуже багато чого повезли хлопцям, не лише Боже Слово. А реформатська церква забезпечувала мікроавтобус великий, там деякими товарами. Федір Шандор забезпечував дронами, різними іншими приборами, яким хлопці дуже радувалися, ті, які є. Ну, а зараз я би хотів би зачитати деяких спонсорів, ті, які долучалися до того, щоб ми могли щось хлопцям повезти. Ну, це в першу чергу Сегляник Пейтер, отець, який якраз від реформатської церкви був. Надзвичайно толерантна людина, я був дуже здивований в багатьох питаннях, які ми і в спілкуванні на свої роки щось я теж узнав таке, що в житті про ці питання церкви не знав, ну, зато це було дуже чудово. Балог Шандор та її дружина Юдита, які дали аж 150 хлібинних домашніх, які випекли. Повірте мені, що хлопці дуже радувалися цим подарункам. Немеш Іштван, Зубанич Ласло, Шпеник Шандор, Опаленик Андрій, Рущак Марія, Гнатюк Сергій та мама Євгенія Григорівна. Вона із Італії привезла дуже такі цікаві ліки, які якраз ми в госпіталь передали, які дуже потребували наші хлопці. Фізер Янош, Свида Олександр, Рояк Роберт, Письменний Артем, Гендлер Аркадій. На обратному путі ми заїхали в Андріївку. Так як я з лютого місяця не був в Андріївці, у нас була і інша мета, гуманітарна допомога. Ми заїхали у школу. Ну, якщо ви знаєте, що Андріївка постраждала у час окупації достатньо. 30 чоловік там було застрелено. Там полк стояв, бо Андріївка від Бородянки недалеко, але вона була на висоті, і тому і звідти обстріли билися по наших містах. Людей лише застрелили за це, коли знаходили мобільні телефони, і за це люди були застрелені. Ми спілкувалися тоді із людьми, які пережили окупацію. Повірте мені, дуже тяжко було бути перекладачом, і деколи я не міг розмовляти про то звірство, яке розповідали. Щастя, що зараз уже Андріївку не узнати з того пору. На жаль, Анатолій Михайлович, сільський староста, у травні місяці помер. Побільше би було би у нас таких старост, таких політиків, таких мерів. Мабуть, що ми і ту корупцію подолали би, і все остальне. Ну, серце зупинилося у нього, на жаль. Ми сходили і на кладовище коло його могили, бо я не мог, щоб там не бути, не побути Коло могили цього видатного чоловіка. Я думаю, що в майбутньому про нього ще будуть говорити. Тому ми хотіли туди завести парти до школи, бо школа була достатньо бомблена. Угорщина, про ту, яку говорять, вона допомагає, бо вона отстраює якраз у цій школі Андріївській, як і Бородянській, школу. Зараз вони кухню запускають, таку півпольову. Ну, щось нам директор говорив, ми це теж будемо в наступному разі передавати, як будуть можливості, бо ми будемо їздити, поки є потреба, на фронт. Ну, а ми зараз відходимо до нашої теми. Сьогодні буде надзвичайно цікава тема. Ми подивимося одну цікаву виставку, яка недавно відкрилася. Минулий раз ми були там, ті, які були. З тих пор відкрилася нова виставка. Дуже цікава, як і ужгородцям буде цікаво, а ті, які зараз за межі, взагалі буде цікаво, бо цей художник якраз і малює Ужгород і околиці, різні куточки, на жаль, яких вже і нема, бо ви бачите по Ужгороду, що як він цей свій історичний шар втрачає. Давайте йдемо на Мукачівську вулицю 54, то недалеко. Ну і там уже подивимося цю виставку, і там уже я більш детальніше буду розповідати про художника і остальне. Ми зараз прийшли, як я вже казав, на Мукачівську 54, де знаходиться Угорський дім. Тут знаходиться і Карпат Ігасо, угорськомовна газета. І тут знаходиться якраз столична партія угорців. Завдякуючи Ласлову Зубаничу, що ми сьогодні знаходимося тут і нам дозволили у неділю, щоб ми могли подивитися цю виставку. Ну і ми ще, завдякуючи пані Катерині, якраз і ззаді є, можемо їй подякувати, що вона у вихідний день прийшла сюди до нас і вирішила нам дати такий гарний недільний настрій, подивитися митця, який зараз виставку має. Минулий раз ми були, тоді була інша виставка. Зараз ми недавно відкрили якраз Балог Шандора, реставратор художника, якого виставка відкрилася. Тому давайте заходимо і після будемо знайомитися. Всіх ще раз вітаю у нашому виставочному залі. Це вже третя така виставка. Можете зайти сюди ближе, ближе, щоб всі помістилися. Про нашого сьогодні героя, якого ми відкрилися, це Шандор Балог, це ужгородець. Ну, народився він в Ужгородському районі, але більшість своє життя він провів у Ужгороді.
Він творив, ви бачите, ці моменти ужгородської історії минулого. Є дуже багато, яке вже ми можемо не побачити. Народився 13 серпня 1947 році у селі Великі Геївці Ужгородського району. В 1965 році закінчив Ужгородську середню школу імені Залка Мати. До 1991 року ця школа носила ім'я Залка Мати. Ви знаєте, що це у Іспанії у 38-му році загинув, інтернаціоналіст був. І у 1991 року школа носить імені Дойко Габора. Перед хімічним факультетом якраз там є цей пам'ятник, який був створений і був відкритий. 10-та школа це була і є угорськомовною школою. 1966 по 69 рік служив у радянській армії. Ну, тоді ми всі служили, якби до 91-го року у радянській армії. 1970 по 1974 року працював у різних фабриках художніх виробів в Ужгороді. В 1977 році одружився на Єлизаветі Феєр і разом з нею щасливого подружжя життя виховують чудових доньок Беатрису та Ільдику. В 1986 році почав працювати художником-реставратором Ужгородського музею народного архітектурного побуту, де ми минулий раз якраз і були у скансені. Впродовж творчої діяльності декілька разів брав участь у спільних виставках, провів 4 самостійні виставки власних художніх робіт. Художній майстерності навчався у студії Золтана Баконія у 1954 по 1963 року. Ми знаємо, що Золтан Баконі не одному митцю дав життя. Більшість, які були в Ужгороді, це були сьогоднішні митці, це є якраз учні Золтана Баконія. В 1989 році став членом Ужгородської спілки народного мистецтва. В 1991 році взяв участь в художній виставці в місті Будапешті, що було організовано в будинку радянської культури і науки. Особисто організував персональні виставки картин Закарпатського музею народної архітектури і побуту в 92-му, 94-му, 99-му, 2004-му, 2007-му, 2017-му, 2020 роках. У 2017 році став членом спілки закарпатських художників імені Мункача Мігая. У Угорщині в Будапешті було організовано 5 виставок картин, серед яких ювілейна виставка до 70-річчя художника у 2017 році. В будинку угорської культури також в Будапешті відбулося дві спільні виставки за участі організації русинської спільноти.
У 2019 році відбулася презентація картин в Генеральному консульстві Угорщини в місті Ужгороді, а у 2020 році персональна виставка у Закарпатській обласній науковій бібліотеці Потушняка. У 2021 році став членом Товариства об'єднаних професійних художників. У 2022 році під час російсько-української війни у Будапешті взяв участь у виставці продажі картин, коштів, які були спрямовані на надання гуманітарної допомоги українським біженцям, які знаходилися в Угорщині. Тому ми бачимо, що він не лише художник, реставратор, а він ще й меценат. Я дуже радий, що я його, цю чудову людину, знаю. І ви знаєте, ну це чудово. Ми навмисно його сховали, як і конфетку, і дівчину. А зараз я би хотів би представити чудового цього художника, який подарував нам такі чудові хвилини. Ну а зараз, якщо він би ще щось, що я не доказав, він може докаже. Ну а у кого будуть якісь питання, будь ласка.
Я ліпше на питання. Він про мене все розказав, майже все. Так що, якщо є питання, прошу. Мої картини тут, можеш подивитися. Коротше, є багато роботи ще інші. Но тут в основному виставлені оці тематичні, городська тематика про наш город.
Я вибачаюсь, якщо хтось хоче придбати картини, на кожній картині є номер. Після із автором можна поспілкуватися, і якщо, як на аукціоні, домовитися, будь ласка. Ну, я думаю, що ви подивіться спокійно, і після, якщо у когось будуть якісь побажання, тут є книжки відгуку, будь ласка, тоді я би дуже хотів би, щоб ви записалися. Дякую.
Хочу це казати, що картини різної техніки є: акварель, пастель і масло, є і темпера. В основному я люблю малювати акварель. Потім полюбив уже пастель. <laughs> І таким методом я вже стараюся і то, і то. А ці, звісно, хто що любить. Є люди, які хочуть лише придбати масляні роботи, є такі, що люблять і акварель. Акварель тяжка техніка, бо з аквареллю треба робити швидко і без помилки, бо потім вже не почистиш краску на муралі.
Я навмисно не говорив, я лише говорив, що ви реставратором були стільки років. Більшість реставрації у скансені це якраз із рук із головного реставратора, які вони пройшли через нього. Так що пан Шандор це чудово робив, бо ми часто ходимо, правда, у скансен, бачимо ті твори, які він вновив, бо деякі вони були в дуже жахливому стані. Ну і поступово все їх треба було по чуть-чуть реставрувати, бо все-таки це дерево або щось інше, і тоді все воно йшло до рук пана Шандора. Що у вас запам'яталось таке із реставраційних, яке було, ну, дуже цікаво і багато часу на тому ви займали?
У мене багато часу. Там є Шелестовська церква.
Так.
Вони мають дуже гарні ікони, старинні ікони 17, 18, 19 століття. І от ці були дуже в поганому стані. І тоді я мало підучився у Львові від професійних реставраторів, які займаються тільки з іконами. І тоді в нашій роботі я тут в музеї я привів порядок ці ікони. То для мене була така впечатлительна робота і люблю. А в основному я робив мебель. Люблю мебель, старинну мебель реставрувати, в основному зі шпона, натурального дерева. І там є різьба, які треба було доповняти або переробити. От таким методом я і реставрував. Старинним методом, тільки шелаком і політурою.
А скажіть, будь ласка, от Золтан Баконі, він який вплив от на вас оказав?
Золтан Баконі, я його пам'ятаю
Да. Він як вчитель, як колега, як вчитель.
як вчитель, як батько. Він нас брав на літо, 15-20 або більше молодих дітей, от такого возраста.
Ну, мой зять среди них був.
Ми їхали в лагеря на місяць, на 2 тижні, коли як.
І в лагеря вивозив вас. Да, так.
Його жінка і ще одна жіночка, забув ім'я, но така поваріха була, дуже прекрасно нам варила. І каші такі смачні я ще не їв, які там в той час. Так що...
Він розповідав мені, але він моложе від вас, йому 50 нету, моєму зятю.
Хто? А.
Але він закончив Київський архітектурний факультет, став відомим архітектором.
Ага, да.
Он і тут, і за кордоном працює.
Угу.
Я от думаю, ви інше покоління. І Баконі, от дивіться, скільки поколінь він виростив таких митців.
Я не знаю, я 47-го року.
Бачите, то йому пам'ятника немає.
Передом...
Тільки доску бачу оцю, а пам'ятника немає йому. Така видатна людина.
Да, знатні люди.
Є у палаці, що буде змога, ми туди підемо у гості. Там теж є пам'ятна доска, бо тут на набережній, де є, це був у Падівні, да.
В Падіюні я бачила, да.
І є тут на набережній, бо це був дом піонерів спершу. Поки не побудували, не збрехати, десь 10 років будували Падівню. Зараз є таке питання, що, мабуть, хочуть його і забрати, бо, ну, наші...
Мы слыхали, мы там сітки плетем.
Да.
Сичу.
Я теж люблю малювати.
О!
Я хочу навчитися так же, як ви. З чого починати?
З чого починати? Кисточка.
Що?
<laughs> Во-первых, треба записатися до когось на курси.
Или карандаш купить.
Є Палац піонерів, дом, як то називається?
Падіюн, Падіюн.
Падіюн.
Падіюн, да, теперішній є преподавателі, не знаю тепер, хто преподає там, але вони розкажуть от досконально, від начала до кінця, і
Там є, так. Є малювання.
Є малювання.
вони об'яснять, як що, як фігуру малювати, як робити перспективу, бо є перспектива, бачите, от все, десь точка є, а потім виходить.
Там виставки є.
Чим далі точка, тим менше. І розширяється. Так що це дуже внимательно подивитися, зрозуміти, що вона хоче, або він хоче тобі об'яснити, і тоді вийде все. А краски потім.
Ну, молодое покоління говорить, що ще вас цікавить?
Тобто ви починали в лагері в літньому вчитися?
Не в лагері, а в Баконі, іменно що вдома. Тобто Палац піонерів. Тоді ще Палац піонерів був тут на
А это на літо
А літом вони виїжджали на пленари.
набережній. А
І зимою деколи виїжджали.
літом в основному, коли у нас канікули були, тоді нас зібрав дітей і поїхали на пару тижнів. Прошу.
А як ви так красиво малюєте?
Я не знаю як. Я не знаю як.
Так ти навчишся, пойдешь к учителю, і тебя теж научат.
Во-первых, багато треба малювати, щоб знати. Досконалити тільки в роботі може щось. Якщо професіонал, столяр, наприклад, якщо він не робить, не буде знати столярну роботу.
Ну, 100% генію. Обязательно. Треба вести в кружок.
У них бабушка художник, і от в них осталися навики. А я як строїтель, то мені важко порозуміти, куди їх вести.
У Падіюн.
Так от вже чуємо.
Тільки подіум на курс, ну там в неділю два-три рази заняття є, може бути, чи менше.
Кружок, а потім художню школу.
Але тяжко строїтелі.
Там різні є гуртки художні.
Розумієте? Я теж інженер, а у меня донька художник. Нарисовала в лагере победительница. Я її в художню школу.
У кого ще є питання? Ну давайте поки дивіться виставку, а після, якщо у когось буде питання,
Розумієте?
Можна з вами?
задавайте.
Можна з вами?
Ну і обов'язково я попрошу там, щоб записи зробити.
А, так.
Ще хотів би доказати, що цю виставку ви можете запрошувати своїх друзів, воно не закрита, тобто вона, як кажуть, вільна. У будні дні із понеділка по п'ятницю, із 10 годин Києва, я говорю, до 2 годин Києва ви можете прийти, там є дзвіночок, або по віконці там просто, як кажуть, пальчиком побити, але не камнем там у стекло, і тоді вас запустять і ви вільно можете подивитися. Ну а зараз я на завершення хотів би, вас ще ніхто не виганяє, але ви ще можете подивитися.
Ще раз я хотів би подякувати всім вам, що ви прийшли. Хотів би подякувати Ласлу Зубаничу, що ми мали можливість у неділю прийти. Пані Катерині, яку я вже вам представляв, яка прийшла, щоб ми у вільній екскурсії могли подивитися. Ви знаєте, що програмі вільної екскурсії нам у цей рік, у листопаді місяці, буде 11 років. Так що дякуємо ще раз гарно Ласлову Зубаничу, що ми були тут. І всім вам, що ви були. Ну, а митцю, якраз який знайшов час, щоб ми могли помилуватися його чудовими картинами, його творчістю. Я думаю, що в нього будуть ще багато виставок. Якщо він захоче, і в наступний рік ми теж його запросимо сюди, і в програму вільних екскурсій, бо людина не лише творець і якби реставратор, а ще, як я вам говорив, що в минулому році у Будапешті вони збирали коштів, які якраз були використані на людей, ті, які не із добра уходили із своїх домівок. Бажав би всім нам чим скоріше, щоб була перемога, був би мир, бо, як я вам вже казав, що я їжджу, я бачу, де щось вже є здвиги, бо минулий раз, коли ми робили великий кілометраж, бо міст був розбомблений, зараз ми коло того моста вже проїжджали, вже була понтонна дорога. І я надіюся, що через 2-3 тижні вже цей міст буде працювати. Це міст, який веде на Москву, і якраз буде дорога, яка поведе на перемогу. Дякую всім, дякую нашій армії і слава Україні!